Друга частинка відео продовжується. Так, ми вже додали з вами два сайти, це Пустунчик та сайт Мегазнайки. Тепер мені потрібно додати сайт Українські казки. Бачите, багато книгарня, про нас, відгуки, мапа сайту, друзі та співпраця. Я знову натискаю на зірочку і додаю до закладочок. Так, Українська казка, готово. Далі, знову повертаюсь назад і мені потрібно додати тепер сайт школи, в якій ви навчаєтесь, School тринадцять шостка ю а. Я пишу. Так, сайт. Тепер вже початкова, так? Початкова школа паросток, паросток, місто, Шостка. Enter. Ось вона є у нас, бачите? Є. Ось наш сайт. Ось він, так? І тут також ви є. Далі, ви так само натискаєте на зірочку, бачите, ви додаєте до закладочок цю вкладочку, так, готово. І останнє, що я вас просила у презентації додати, це сайт конкурсу Бобер, бобер крапка нет крапка ю а. Знову таки відкриваю, користуючись навігацією, сайт видаляю, бобер крапка ю а. Так, і, і, і. А ось так напишемо, так, ю а. Окей, бобер крапка нет. Так, Бобер, ось він цей сайт, бачите? Конкурс, ось буде скоро конкурс проходити, буду вас реєструвати. Так, ось він у нас, так? Так, Бобер.нет. І я, ось Бобер крапка ю а, так? Тут щось невідомо, що воно тут, Бобер, мабуть, не те, що треба, так? Ось він, бобер крапка нет крапка ю а. Я натискаю на зірочку. бобер крапка нет крапка ю а, готово. Тепер відкриваю нову чисту вкладку, так? Закриваю ось ці свої вкладочки. У мене є пуста моя сторіночка, віконечко, так? Я дивлюсь, що в мене тут з'явилась така папочка, всі закладки. Я на неї натискаю, і в мене одразу з'являються всі ті сайти, які я додала до закладок. Дивіться, Бобер, Шостинська початкова школа Паросток, Українська казка, дитячий сайт Пустунчик, Мегазнайки і сайт Мегазнайки. Тобто ось це, так, мені воно не потрібно. Тому я, натискаючи на всі закладки, обираю і видаляю цю закладочку. Так, в мене залишається лише тих п'ять сайтів, які мені потрібні. Я беру свій мобільний телефон і фотографую. На даний момент зараз я роблю скріншот.
Так, але роблю скріншот на своєму комп'ютері. Отже, ви можете використовувати для цього телефон. Зробила фотографію, ось вона в мене є, так? І я цю фотографію що? Відправляю до класруму. Тепер, для того, щоб скористатися будь-якою з цих закладочок, я, наприклад, натискаю на Українська початкова школа паросток. У мене відкривається одразу сайт. Далі натискаю на плюсик, знову обираю всі закладки, наприклад, Мегазнайки. Це у мене вже є сайт Мегазнайки, тут я вже дивлюся, що мені потрібно. Так? Далі, знову таки натискаю на плюсик, відкриваю нову вкладочку якусь, наприклад, Українська казка. Знову таки, наприклад, книгарня, так, обираю ті книжки, так, або ті казочки, вже тут навіть по алфавіту все висвічується, так, відкриваю і читаю. Тобто, ваше завдання – це створити невеличку бібліотеку в комп'ютері за допомогою сайтів, так, і за допомогою наших закладочок. Ось він є. Вони у нас є. Ще раз люблю, роблю ось такий приклад, щоб було, що вам додати до нашої практичної роботи в класрумі. Так, ось він. Так, ось такий у вас має вийти результат. На цьому сони... А, ще не, ще не все, мої сонечки. Далі. Вашим завданням це буде виконати наше, наш теоретичний блок в нашому зошиті, так, це на сторіночках десять одинадцять. Тому завдання у них має бути виконане до кінця. На цьому у мене все. До побачення. Бережіть себе.